Попри 5 років своїх регулярних поїздок на Апеніни, я так і не стала представницею ЛГБТ-спільноти. Спробуйте розсмакувати це все у деталях, бо коли я про таке думаю, мені стає страшно. Неможливо ж завербувати людину, якщо вона не хоче бути завербованою. У фільмах самі лише геї та лесбійки. Трансгендерний перехід обов'язковий після 18 років. І ви живете в цьому світі і страждаєте. Чесно, найменше я б хотіла, щоб мій син мав саме такі проблеми. І це лякає не тому, що вони щось нав'язують, а тому, що більше не мовчать. Привіт! Мене звуть Тала Андрієва, і просто зараз я змушена зробити вам дуже відверте зізнання. Я цілком гетеросексуальна людина, яка виховує сина. Я вже багато років відстоюю права ЛГБТ-спільноти, милуюся стосунками певних одностатевих пар і маю купу друзів та знайомих, які відносять себе до ЛГБТ-людей. І за всі ці роки так і не стала не те що лесбійкою, навіть бісексуалкою. О, я вам ще дещо не розказала. У мене є собака, цілком навіть гетеросексуальна, і два коти. Одного мій син притягнув у грудні з вулиці, коли той був зовсім кошеням. Так от цей кіт, схоже, таки гей, попри те, що виховується у цілком гетеросексуальній родині. А ще я у підлітковому віці періодично жила в Італії. До нас там в гості часто приходили двоє дідусів, які 40 років прожили разом в любові. Вони були настільки стильними, відкритими, щирими та щасливими, що мені дуже подобалося з ними спілкуватися. Але попри 5 років своїх регулярних поїздок на Апеніни, я так і не стала представницею ЛГБТ-спільноти. Проте точно стала союзницею. Я, напевно, вже всоте повторю заїжджену фразу, але що його робити, якщо деякі люди все ніяк не можуть осягнути? Носіння штанів не перетворює жінку на чоловіка. Вдягання спідниці не робить чоловіка жінкою, а участь і тим більше просте споглядання гей-прайдів ще не зробило жодної гетеросексуальної людини геєм. А якщо серйозно, чому просто факт існування людей іншої сексуальної орієнтації чи гендерного маркера вважається пропагандою? Ну, неможливо ж завербувати людину, якщо вона не хоче бути завербованою. І неможливо зробити геєм когось, якщо у нього від самого початку немає сексуального чи емоційного потягу до представників своєї ж статі. Ну і коли вже в мене сьогодні день відкритих зізнань, то я розкажу, що у підлітковому віці моїм улюбленим мультсеріалом був Сейлор Мун. Так от, в останніх сезонах саги з'явилися нові герої. Деякі з них Коли перетворювалися на сейлор-воїнів, ставали жінками, дуже красивими і сексуальними, до слова. А деякі героїні у той самий час мали між собою романтичні стосунки. Я передивлялася серіал кілька разів різними мовами, але так і не стала лесбійкою. Проте дізналася, що любов буває різною. Головне, щоб це була любов. Ну і якщо ви не дивилися Sailor Moon, то точно не оминули своєю увагою Горбату гору. І що? Ви стали геями, коли співпереживали разом із персонажами-ковбоями?
Інструкція про те, як стати геєм. Крок перший – подивись на веселку. Крок другий – обери улюблену пісню Лейді Гаги. Крок третій – замов щось в Ікеї. Крок четвертий – купи собі айфон. І крок п'ятий – зрозумій, що все це повна нісенітниця. Сексуальна орієнтація так не працює.
Гей-пропаганда – це термін, який виглядає серйозно, але насправді не має жодної конкретної форми. Більше того, він не науковий і не юридичний. Це всього лише маніпулятивний ярлик, який використовують для стигматизації. По суті, це страх і невігластво певної категорії людей, загорнуті у слово. Давайте згадаємо, що нормальне суспільство вважає гей-пропагандою. У фільмі з'являється одностатева пара, хтось робить камінаут у власному блозі, у школі проводять урок про різноманіття, хтось вішає веселку на балкон чи підтримує ЛГБТ-заходи, але жодна гей-пропаганда не може зробити тебе геєм, як і жодна веселка не зробить тебе єдинорогом. Чекайте, але ж коли ми у більшості фільмів бачимо гетеропару, ми ж не вважаємо це гетеропропагандою. І коли в школі проводять уроки з релігієзнавства чи релігійної етики, це ж теж не вважається нав'язуванням поглядів і орієнтацій, правда ж? Це якби я сказала, що реклама памперсів – це пропаганда бути немовлям. Гей-пропаганди не існує. Є просто життя людей, які перестали ховатися. І це лякає не тому, що вони щось нав'язують, а тому, що більше не мовчать.
Ви знаєте, Тетяночко, хейт – то є ніщо інше, як лакмусовий папірець, що бодай щось в тому життю, але ви робите правильно. Так же се стало, що в тому світі люди пишуть картини тими барвами і тим пензлем, яким намальовані самі. Хтось, знаєте, розписує пишні фрески і мозаїки найвишуканішими кольорами і фарбами доброго слова, слова любови і підтримки. А хтось мастить стіни гімном, і воно переконане, що воно Ван Гог. А воно не Ван Гог, воно Ван Лох, або якщо, знаєте, зберігати повагу до структур ангельської мови і її граматики, то то є лох number one. З приводу ж самооцінки, то, знаєте, в цьому слові вже міститься відповідь, бо то є та оцінка, яку ставите собі ви, і ніхто інший. То, як знаєте, збулася мрія школяра, і йому до рук потрапив вчительський журнал і гелева ручка. Тому як поставите, так воно і буде.
Існує така тенденція, моя красна квітко, що найчастіше пси гавкають на того, кого вони найбільше бояться. Тому в жодному разі, боронь Боже, не дозволяйте їм визначати вашу оцінку. А краще прямо зараз підійдіть до дзеркала і подивіться в очі тієї маленької дівчинки, тієї Тетянки, яку ви так гідно провели через усі життєві випробування, тримаючи міцно за руку. Обійміть її, поставте їй найвищу оцінку, бо хто, як не ви, може це зробити. І хто, як не вона, на це заслуговує.
То чому люди називають це пропагандою? За цим словом часто ховається щось інше, щось типу «мені незвично це бачити, мене лякає іншість, я не хочу, щоб моя дитина про це знала, мені некомфортно через власні установки, моє заскорузле уявлення про світ тріщить по швах». Ну або ще якісь відмазки чи страхи, про які не говорять прямо. Тож наступного разу, коли хтось скаже вам, що це гей-пропаганда, усміхніться і запитайте, а що саме з усього цього тебе лякає? Бо правда ж у тому, що ЛГБТ-спільнота нікого не хоче змінювати. Вона просто не хоче більше ховатися. І в цьому нічого страшного. Є лише правда, а вона кольорова. Один із моїх гей-друзів зізнався, коли нарешті в кіно почали показувати одностатеві пари, я перестав думати, що зі мною щось не так, бо гей-пропаганда – це не вербування, це просто видимість. І таких історій немало. Відкриті квір-люди ведуть блоги, вголос говорять про свою нормальність. Тож коли той, хто досі не наважується на камінаут, вважає, що з ним чи з нею щось не так, то така відкрита пропаганда дає сили жити далі, не зламатися і не збожеволіти.
А яким це хреном, по-вашому, одностатеві пари нездорові? А нічого, що в одностатевих пар не може бути ні весілля, ні дитини по зальоту. У 100% випадків це заплановано, дуже-дуже бажано і дуже-дуже очікувано. В той час, як я вам, блядь, хочу просто напомнити, у 100% випадків діти в дитячому будинку – це діти від гетеростосунків.
Я тут не для того, щоб вас вербувати, а щоб допомогти ЛГБТ-людям не втратити себе. Якщо ви зі мною, то також можете допомогти. Підтримайте наш просвітницький проєкт донатом на Монобанку чи підпискою на YouTube. Адже те, що найбільше лякає гомофобів, це ваше право бути видимими. А це вже не зникне. І не повинно. Бо гей-пропаганда насправді це просто присутність ЛГБТ плюс людей у медіа, книжках, житті. І отут гомофоби завжди маніпулюють дітьми. Мовляв, діти від того всього страждають, фруструють і ще купа всього. Знаєте, от саме про діти не розуміють, що відбувається, їхня психіка страждає.
А ви спробуйте відкрито розказати малечі, яка цікавиться, правду, що люди різні, любов у них різна. Розкажіть нащадкам, що ЛГБТ-люди їм не тільки не загрожують, а допомагають зрозуміти різноманітність і прийняти себе. До речі, спостерігаючи за дітьми, вони на одностатеві пари реагують так само, як і на різностатеві, допоки їхні батьки не починають фукати і нав'язувати свої принципи. Діти не стають геями, бо побачили гея в серіалі, але квір-діти починають менше себе ненавидіти. Людям здається, що якщо дитина побачить ЛГБТ-представників, вона обов'язково стане такою ж. Але сексуальна орієнтація не передається через серіали, це не застуда і не грип. Якщо хтось бачить у дитинстві гея в кіно, це не програмує обирати одностатеві стосунки. А от якщо квірна дитина ніколи не побачить когось схожого на себе, вона може вирости в страху і самозапереченні. Або не вирости зовсім. І це не метафора. Згідно з дослідженнями The Trevor Project, ЛГБТ-підлітки, які мають бодай одного дорослого союзника, на 40% рідше роблять спробу суїциду. Адже вони розуміють, ти не сам, тебе не зітруть із підручників, з фільмів, з реальності. Якщо ти побачив у фільмі злочинця, ти не станеш ним. Ти просто знатимеш, що злочинці існують. Якщо ти побачив гея, ти просто бачиш, що така людина існує. Найбільше всім дітям світу шкодять гомофобія, булінг, відсутність прийняття.
Вітаю всіх на курсі «Основи гей-пропаганди». Наш перший урок буде присвячений важливій темі – вербування гетеро. Так, діти, сьогодні ми будемо вивчати, як змусити всіх ставати геями та лесбійками. Відкривайте підручники на сторінці 69. Ага, бачу вже руку. Яке в тебе питання?
А якщо в мене вже є айфон, це означає, що я на просунутому рівні?
Так, це означає, що ти одразу можеш перескочити тему, як загіпнотизувати через пісню Леді Гаги, і перейти до іншої теми – розпізнавання гомонатіків у мультиках від Netflix. І бачу ще одну руку.
А правда, що всі, хто побачить на вулиці Прайд-марш, стануть після цього ЛГБТ?
Яке чудове питання! І ти абсолютно права. Після перегляду прайд-маршу уже нема вороття. Як то кажуть, welcome to the club. Прайд-марші – наша головна зброя. Більше того, діти, ви напевно помітили, що неспроста усі гей-парадисти хочуть проводити свої марші винятково у центрі міста, у вихідні, коли можна побільше зустріти гетерожертв. <laughs> Більше нема питань? Ну добре, переходимо до практики.
Уявіть світ, де всі змалку повинні бути гомосексуальними, а гетеросексуальність – заборона і стигматизація. У фільмах самі лише геї та лесбійки, трансгендерний перехід обов'язковий після 18 років. І ви живете в цьому світі і страждаєте. Потім наважуєтеся кинути цьому світу виклик. Мовляв, я є, я гетеросексуальний чи гетеросексуальна, я цисгендерна людина і нічого не хочу міняти, бо я не хворий, не хвора, просто інша. Спробуйте розсмакувати це все у деталях, бо коли я про таке думаю, мені стає страшно. Мене починає нудити від усвідомлення, що хтось буде вирішувати, як і коли обмежувати мої права, як виглядати і кого любити. Але в реальному світі все навпаки. Саме гомосексуальні і трансгендерні люди живуть у страху, відторгнені, неприйняті і у постійному пошуку себе. Вони змушені часто підлаштовуватися чи мімікрувати під інших, ставити собі болючі запитання, що зі мною не так і чому саме я народився геєм. Чесно, найменше я б хотіла, щоб мій син мав саме такі проблеми. То чому ми всі тут, у цій точці розвитку суспільства? Чому у 2025 році існування квірних людей досі для когось загроза? Чому деякі українці повинні озиратися, коли разом із коханими сміються, цілуються, знімають тіктоки і п'ють каву? Тому що хтось вирішив, що це пропаганда? Але це не пропаганда, це життя, частина реальності і, може, навіть більш яскрава і веселкова. Цьом.